Я хотів би ще з вами поговорити про ту кількість військ, людей та живої сили, яку Росія загалом має, тому що Михайло Подоляк, радник Офісу президента, от найсвіжіша заява, заявив про те, що в Росії проводять в два етапи приховану мобілізацію для того, аби перекрити втрати на війні в Україні. Йдеться про те, що вони дозволяють це робити ув'язненим за тяжкі злочини, а також створюють так звані нацбатальйони в імперії. Тобто ми можемо чітко розуміти, що та кількість цифр втрат, які там демонструє наш Генеральний штаб, а це вже там поза 40 тисяч, воно дійсно суттєво б'є по загальній бойовій здатності російської армії. Відповідно, проблеми з людьми в них вже зараз є, але буде далі ще більше поглиблюватися.
Вони не можуть провести загальну мобілізацію, тому що вкупі з поразкою, яка зараз настане десь на якомусь з напрямків російських військ, заклик до мобілізації взагалі вже вкинув Росію в таку турбулентність, що я давав прогнози десь там, можливо, 4 роки до вже фінального етапу розпаду їх після внутрішніх катаклізмів. Якщо вони проведуть мобілізацію, це може стати точкою, яку вони взагалі не контролюють, тому вони її не проведуть, по-перше, а по-друге, якщо її проведуть, немає сенсу цього робити, тому що у них з озброєнням теж великі проблеми. Вони вже самі визнають, що попри ці радянські запаси, вони все одно не безкінечні, все одно воюючи не розумом, а по-русски, от вистрілюючи ці тонни снарядів, вони <coughs> так само гроблять стволи артилерійські, мінометні, які не призначені для такої експлуатації, з заміною у них проблеми з комплектуючими вже, це вони самі озвучують. Тому до того, що у них є об'єктивна проблема з відновленням і поповненням військ новим гарматним м'ясом, у них виникають вже проблеми з озброєнням. Ну і безпілотники з Ірану – це теж не акт сили, це щось їх там трошки посилить, знову ж таки, це старі безпілотники, це попередніх поколінь, це таке літаючі тарантаси, літаючі унітази. Вони все одно смертельні, це якби не смішно, тому що це є зброя, ну, любе радянський мотлох, він все одно стріляє. Просто я кажу до того, що тактично, да, це загроза, це все одно озброєння. Але стратегічно ми бачимо, як Росія, вона видихається. І скільки вона так ще протягне, можна лише гадати, але немає світла в кінці тунелю. І самі росіяни про це кажуть, що в таких умовах, якщо буде так тривати, як зараз, ну, вони не можуть зараз вести мову про перемогу над Україною, тому що недостатньо у них кількість ні людей, ні озброєнь, це кажуть самі росіяни. Вони додають, але все одно ми побідім, тому що ми там станемо, як в сталінські времена, на воєнні рамки, але вони на них не стануть. І у них, вони весь час мріють, що от у них десь нібито з'являться там 100 геніїв, які замінять нові там підприємства, щось очолять і переведуть. Немає цих геніїв. Все розкрадено, все розсвинячено. Тому, ну, критичний песимізм – це зараз стан росіян. Мені самому насправді дуже цікаво подивитися, що буде на Херсоні, куди вони попруть, що вони цим сподіваються добитись. І я так само підозрюю, що Йдеться про класичну російську історію, коли генерали бояться бункерному щуру малышу сповістити, що якби ми вже розбиті. І він каже: а наступать можете? Да, конечно, можем наступать. Вот у нас десантники, они только пробухались, вот у них тельняшки, а ви ж знаєте, десант — это страшно. Я, наприклад, чекав, що на день десантника вони щось утнуть. Це, ну, символічна дата, тобто день свинособачого десанту, який почав свою історію з того, що вони в цих от голубих беретах, як під видом миротворців, окуповували, якщо не помиляюсь, Чехословаччину, тобто це вже ганебна дата. І вони завжди ж на цей день вони бухали, свинячили і щось там торжествували. Цього року день десантника взагалі ніяк не прийшов. Ну, хімарси розбомбили їхні склади вкотре, а нічого русський десант не зробив. І оце для мене був дуже сильним сигналом. Я реально, у нас навіть коли війська там в тих секторах були, то я думав, що, ну, там казав: хлопці, ви ж дивіться, це ж день десантника, вони ж щось спробують, мабуть, попакоснічати. Нічого не було. Нічого не було. Тобто навіть уже русські понти вже не хватає сільонок навіть на якийсь там останній подих русських понтов.
Пане Євгене, залишайтесь, будь ласка, з нами. До розмови долучаємо Павла Білоуса, начальника медичної служби добровольчого формування «Вільна Україна». Це Миколаївщина. Слава Україні! Пане Павле, налаштовуємо зв'язок з Павлом Білоусом. Нагадаю, це начальник медичної служби добровольчого формування «Вільна Україна». Миколаївщина. Поговорити теж є про що, тому що сьогодні вранці російські окупанти вдарили по Миколаєву, там були загиблі і понад 20 людей поранені. Місто постійно перебуває під ракетною загрозою і постійно і постійно обстрілюється. Пане Павле, налаштовують колеги зв'язок.
Я ж можу...
Зрозуміло, що не всюди він є добрий, тому...
Да, я уточню цікаву ремарку. От Миколаїв зараз обстрілюють, наприклад, да, мені було самому це цікаво чути, Миколаїв обстрілюють, як і Харків, ракетами С-300.
Та, пане Євгене.
І вже, мабуть, кожен українець, українка знає, що С-300 – це зенітно-ракетний комплекс, це взагалі-то комплекс ПВО. А виявилось, що зенітно-ракетні комплекси С-300 можуть стріляти по наземних цілях. Але вони роблять це дуже неточно, тому що там велика ракета, 120 кг метала. І ми розуміємо, що от можна собі уявити, щоб американська армія чи навіть якась, ну, взагалі, хоч якась армія стріляла по наземних цілях якби ракетами ПВО. Тобто це робиться явно не від хороших запасів з артилерії, тобто вони бережуть артилерію, їм приходиться стріляти зенітними ракетами, тому що у них їх багато, як от наземними ракетами, неточними, безтолково, но просто бомблять. Тобто це ще один сигнал, коли, ну, я не знаю, що може бути далі. Далі вони, може, будуть нас з неба будуть скидати просто літаками, кукурузниками, будуть кукурузники пікірувати і десь там вибухати на туалетах Одеси, тому що, ну, будуть берегти вже навіть старий радянський мотлох, крилаті ракети. Це теж прикмета. Тобто це не все смерть, це все одно руйнування, це від цього не стає легше, не стає легше зараз. Але коли збираєш докупи, тобто для того, щоб мати оцінку, да, куди розгортається ситуація, у нас є серія ознак якби, і факторів. Коли стріляють зенітно-ракетними цілями по наземних цілях не точно, це, очевидно, не від хорошої якості стану російської артилерії.